Зараз побачите, Оля теж їбе.
Лесик.
Там Санечка знімає.
Ну, а сьогодні ми знову в Корсунь-Шевченківському і маємо другий матч, відповідно другого туру, за участю УТК. Зіграємо з Профіспорт. Цікава, неординарна команда, яка заявила про себе в області минулого року. Слідкуємо. Оскільки цей раз, слава Богу, приїхали завчасно, та навіть переглянули кінцівку матчу перед нами. Місцевий, ти за кого вболіваєш? А ще сталася приємна несподівана зустріч. Легенда нашого футболу Вітя Ярошов. Привіт, Вітя. Радий бачити. Радий бачити.
Михайло, четвертий пакет.
Ага.
Ти, блядь, давай последний раз, щоб це було мені. Крайній, крайній.
20 є?
22,
На розминці заакцентував увагу на Жені Холічі, новачок, дебютант команди, який провів уже всі ці передсезонні матчі з колективом. І можна говорити, що такий новачок нам треба. Побажаємо успіхів і Жені, ну і відповідно нам з ним.
Ну ти несеш.
Це взагалі було несправедливо, да, Олег?
Це взагалі. Вже 30 років, Михайлович, я ще м'ячі.
І ще м'ячі, да?
Оцим двом шльоцикам.
Ні, того не можна, він з телефоном, він серйозний дуже.
Ще й новий телефон.
Подивіться на нього, Михайло.
А ну зніміть ви ще новий телефон. Да,
Телефон. Міша його телефон.
А міг копи купити?
Майфон.
Воно босий побіг. Воно босий побіг, Михайлович, засніміть.
Ну і про <clears throat> сам матч. Я вже представив суперника, Профіспорт із Золотоноші. Це їх намічається другий сезон в обласному великому футболі, скажімо так, футболі на великому полі, у вищій лізі. І поєдинок видався дуже насиченим подіями, цікавий, видовищний. Звісно, нікуди не ділося оці весняні помилки, недоліки. І УТК, і Профіспорт тільки налагоджує свою гру, вибудовує її, підлаштовує, як кажуть, як ото гральний інструмент. Але вийшло дуже цікаво. Обидві команди грали, як кажуть, вперед-вперед. Ну, бачите, моменти, які створили УТК. Я знаходився більше за воротами наших суперників, але навіть, будучи там, прошляпив все-таки перший гол нашої команди. А рахунок відкрили саме тепличники. Віталій Заря запресингував з партнерами, ну, можна так сказати, запресингував захисника, обікрали суперника, у Віталія це часто виходить. І далі він хладнокровно розібрався вже з епізодом, відкривши рахунок. Але Профіспорту вдалося відігратися в кінцівці першого тайму, можна говорити практично про класичний гол у роздягальню, як бачите. І на перерву команди пішли за рахунку 1-1, хоча моментів було ще більше, ніж по одному у обох команд. Але, ну я ж кажу, матч був досить веселий. Було на що подивитися тим глядачам, які були на трибунах, а там також в ролі глядачів були ще представники команд, які грали перед нами. Отож 1-1 і на перерву.
11-й болельщик вийшов на поле, без обид. Но це правда.
Засвиснув.
Віталь громко кричав, блядь.
Я його теж обганяю, нічого не делаю, він свистить просто. Він мені Да, він мені по ногам ударив.
Так він на тобі фулив.
Ні, ну ти корпусом.
Там цей паня
Передача.
Я двох йому в'язі ще дав. Та я нас простив ще тоді, як на добиванні вісім. Мене просто на замосі на трибуни побіг.
Перед цим ми два момента не забиваємо, виходимо один в один. Там.
Я Нікіту не бачив, а тоді та два рішення.
Тобі бить надо було.
А потом вони нас два рази штанга, потом чудак по пустым воротам не попадає. Просто свої моменти чуть-чуть хладнокровнее.
Віталій теж.
Да, Ветер розібрався просто, що
Пілена.
Да.
Вообще не видно.
Да ничего не видно, что там такие, свет Нет, так сейчас солнце еще ниже сядет, сейчас так буде в глаза, конечно.
Жека, ти вибрав половину хуїв, я перший момент, перша секунда.
Сейчас пікміть вийде, то нормально.
Та ні, попав непогано.
Ні, там
Та ще й сонце, блядь, туди тако розвернувся, блядь.
ми ожидали подачу, що на дальню штангу.
Аренді по полу подавав.
Ромчик, ну не перетягуй. Ну, два рази, раз Денис відкривався, ти йому не дав, блядь. Там защитник підключився, блядь. Ти перехватив. Волочиш, волочиш, поліз у середину, дав Толіку. Дай Денис відкривав.
Ні, я Віталіку в п'ятку попав.
Ну, дай Денису туди в бровку. І другий раз усьо, блядь. Ну дай ще передачу, ну найди когось, так Віталік хай цепляється, блядь.
Та не було. Да, я.
Ну, блядь, 2 минути осталося і глотнули.
Надо було проще все.
Всі нормально себе чувствують по замінах? Нормально? Давайте так і починаємо другий так само. Пускаєш, потім стартуєш важко. Ставиш тут, що парашут, блядь. Направляй таку, щоб у нас силова передача була.
Таке сонце, якщо отсюда штрафний, надо в створ.
Та воно щас сховається. Ну будете дивитися по ситуації. Якщо там, блядь, воно щас сховається за це здання.
В другому таймі команди не просто не збавили, гра стала не просто не цікавіша, а моментів стало ще більше. Гойдалки були в обидві сторони, обидві команди намагалися знайти щастя біля чужих воріт, моментів виникало вдосталь, обороні і голкіперам вистачало роботи багато, ну, скажімо так, вистачало її. Часто вони впоралися своєю роботою, голкіпери діяли нормально, але моментів, я ще раз кажу, було на 2, на 3 гри. Першими знову вдалося забити тепличникам, побачимо це при стандартному положенні. Женя Їжаченко чудово зіграв, при цьому помилився все ж таки голкіпер профіспорту. І вже пішло до перемоги тепличників. І, ну, скажімо так, надія на 3 очки і лідерство в групі була не безпідставною. Але в компенсований час профіспорт пішов, як кажуть, в ва-банк, пішов на стандартне положення навіть голкіпер. Це вже була 90, як кажуть, плюс хвилина. І вдалося золотоніжцям все-таки відігратися. Ну, а ви бачите на своїх кадрах моменти, які створювали, зокрема, тепличники. А ось, власне, і гол. Бачите, пішов голкіпер і не дійшов до м'яча. Женя був вправніший, випередив він голкіпера. А ось момент, коли вже голкіпер діяв надійно. І от в компенсований час профіспорту вдалося відігратися, рахунок став 2-2. Навіть після того ще команди мали гольові моменти, але забити не судилося. Отож, підсумковий поєдинок, ну ось момент це такий емоційний. Подивіться на нього зараз.
Профіспорт відігрався, зрозуміла радість і емоції гравців і представників команди. Да, це передсезонний матч, це передсезонний турнір, але емоції в футболі завжди присутні. Отож, цей видовищний поєдинок завершився з рахунком 2-2, і все вирішиться в підгрупі у заключний третій ігровий день.
Бля, босі в кінці дати.
А ми про це вам докладно розповімо і покажемо наступного разу.
Да.
Пацаны, а чей игрок на угловом? Просто интересно.